70 гривень за такий ущільнювач для дверей та вікон від бренду Parkside. У лоті будуть декілька кольорів та розмірів. Ось такий буде ущільнювач, він іде П-образний. Розміром він іде дві штуки по 5 метрів довжиною. Тут зразу йде в цій упаковці. І він розміром іде 9 см на ширину, він захищає від 2,5 до 5 мм. Він стійкий, ці ущільнювачі, вони стійкі до атмосфери, до сонячного світла, до ультрафіолету, можуть слугувати до 8 років. Отаких білих ущільнювачів буде 4 штуки в лоті. Потім буде такий же ущільнювач, він іде коричневого кольору. Ось такий же самий по розмірам, просто інший іде колір. Також 9 на 2,5 до 5 мм працює він. Ну і можна їх на вікна використовувати або на двері. Такий ж буде ущільнювач, але вже трошки іншого розміру. Вони йдуть ось профіль V-образний іде у цього ущільнювача. Розміри у нього йдуть дві штуки по 5 метрів. Ось вони йдуть в цьому рулоні в упаковці. І працює цей ущільнювач до 3,5-1,5 мм, а сама ширина його 9,5 мм. Таких буде два ущільнювача коричневих і два ущільнювача білих, також розміру. Буде іще ущільнювач Є-профіль називається, і у Є-профілі тут буде дві штуки по 5 метрів. Працює він від 2 до 3,5 мм, а ширина його 9 мм. Ось ідуть такі також самоклеючі ущільнювачі, також ними система схожа, їх просто почистили, приклеїли. І ще в цьому лоті будуть ось такі спеціальні штуки для дверей, для того, щоб захистити вашу кімнату від пилу, проти протягу, щоб не було. Ви можете на дверях установити ось таку спеціальну щітку, вона на різних поверхнях працює, і вона йде довжиною 100 см, шириною вона до 18 мм працює. І захистить ваші двері, її, якщо потрібно, можна підрізати. Дві коричневих та дві білих буде в цьому лоті. Всього у лоті буде 22 одиниці, одна штука буде коштувати 70 гривень і ціна лоту буде 1530 гривень. Щоб замовити цей класний лот, ви вже зараз звертайтеся до наших менеджерів, заробляємо разом!